Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, як завжди, ТОТО, і ми продовжуємо а, грати на моєму приватному сервері для, для ютуберів. На жаль, сьогодні мені чомусь не загрузився скін, але менш з тим я хотів дещо вам розказати. А, зараз. По-перше, а, я добуду- добудував свій замок. Ось такий він вийш- вийшов. Він такий, правда, маленький, не особливо такий вже і великий, але все-таки рівно він вийшов дуже крутий. А усередині я, пра- правда, такого нічого не зробив, ось так, такий типу трон зробив. А, не знаю, чому, що тут робить а, а, селянин. Ну, точніше, крамаль. Тут я, ну, можна сказати, спальня. А тут скрині, ну, просто склад. Ну, тут, а, ну, плавиться тут усяке, камінь тут. Коротше, плавильня. Ну, а тут я щось роблю, типу, як мастерська, типу, щось такого. А, далі. А, Ранса тут вже збудував а, собі хату, ось таку. Доволі прикольно. Ну, можна сказати, це все. А, ну і ще у нас тут, а, я доповню, тут у нас є тепер шахта. Ну і тут ми просто йдемо, там, наприклад, копаємося. Ось так там тоннелі йдуть. Ну, в принципі, це все. Але сьогодні, друзі, ми будемо бу- будувати бібліотеку. Навіщо? Ну, тому що, а, так як а, лор цього, можна сказати, серверу доволі великий, треба, так скажемо, помістити туди інформацію. Ну, або і іншими словами, просто туди поставити чару зачарувань і так далі. Ну, тому не гаємо часу, тому починаємо. Починаємо поки що з розмітки. Знову стріла відскочила, та як це можливо? Ну, коротше. А, ось тут у нас будуть чарувальні, тільки треба би землю би взяти. Тут пещера. Печера. Так, ти чого стрибаєш? Ти вийти хочеш? Ну давай. Хочеш, виходь. Пішли. Все. Так. Ну, перейдемо сюди. От ось тут у мене є пару ґрунту. Ну і погнали там дороблювати.
Ось так поки зробимо. Сервер, до речі, оновився до нової версії один крапка двадцять один крапка п'ять. Ну, це на Java. На Bedrock, як-, якщо чесно, я не пам'ятаю. Так ось. А, ну, зробимо, наприклад, якось ось так. І ось тут у нас буде п'ять блоків, так що зробимо ось так. Тут, можливо, потім ще продовжимо тут, а, стіну робити. Ну, де, м, кордон ось цей. Ну, я поняв. Так. Це сюди. Тепер сюди. Так. Тут нічого не додавати, тут лише ось так. Ось так. Ну, і сюди. Так, тепер тут ставимо ось так, ось так і ось так. Ось. Вихо-, виходить ось такий у нас крест. Та хто стріляє? Ти? А. Давай, ну звідси. Там ще один. Так. Ну, тепер ми беремо дубові дошки і тепер ось так все застраюємо. Я думаю, ми у цій серії не вспіємо так зробити. А, зробити бібліотеку. Але, хоча, можна сказати, каркас її зробимо. Наступна серія, до речі, буде... А, ми підемо... Ну, або я піду, я не знаю, може завтра ніхто не буде знімати. То а, підемо ось туди. До відьм. Ну і подивимось, що там є. Можливо, якісь зілля. Хоча, навіть не знаю поки, навіщо вони нам потрібні будуть, але на всяк хай буде. Все. Тепер а, м, будуємося на чотири блока. Або на п'ять. І тепер ось так робимо каркас бібліотеки. Сюди. Сюди.
Ну і так, коли дійдемо до туди. Потім нам ще у наступній серії, якщо я не успію, то підемо ще до а, підземної бібліотеки, там візьмемо ці книжки, ну і поставимо їх тут. Ну тут не тільки книжки, а ще й треба кафедру. Так, треба підсунутися сюди. Я там, напевно, поставив, ладно, потім зламаю. І ось так. Тепер а, ми робимо ось так. М, Ні, не ось так, а чекайте. Півблока, блок, півблока і блок. І давайте тут буде дах трохи інший, так що хай ось так буде. Ну і ось так. Ще давайте ось таким зробимо. Так, ну і тепер з кожної так сторони. Так, ні. Сюди. Так, а тепер треба поспати. Все, спимо. Ну і назад.
Так, і давайте ми зробимо ще сходи. І ось сюди поставимо. Так, і ось тут треба зламати, я не забув. Так, ну і тепер просто ось так будуємо. А давно я розумію, що воно тут якось так собі, ну, дивиться з, просто так з деревом дубовим. Але, на жаль, у нас поки немає якогось іншого дерева, щоб зробити не так. Ну, чим є, тим будуємо. Але, скоріше, вже у наступній серії ми бібліотеку вже будувати не будемо. Ну, точніше, я не, по-, не буду будувати, я її так вже побудую. Ну і поставимо туди всі книжки, які у нас є. Ну і подивимося, що в нас поки складається. Хоча б тут як бар'єр же розширився, може дочекатися третьої, може тут буде якась ще, ще одна книжка. Так. Ось у нас тепер ось так вийшло. Тепер м, ми беремо тоді ще більше дошок. І тепер нам потрібно зробити драбину, бо підмостків у нас немає поки що. Бо немає бамбуку. Має було, в принципі, з блоків, але хай так. Ну, наприклад, ось тут будуємося сюди. Залазимо. І тепер ось так будуємо. Так. Ось тут місце залишаємо, бо тут дещо ще буде. Ми робимо ось так. Так. Сюди.
І у нас і виходить ось такий дах. Якби чим є, те і будую. Так, ой. Тут. Ой-ой-ой, не так все. Все. Та йо-моє, ти як так? Все. Ну що ж, тепер ось тут. Те ж саме. Ось сюди. І не так. Скоріше так, треба буде стіну тут трохи переставити, де будемо її проводити. Так. Тепер ось тут. Та йо-моє, знову. Та капець. <laughs> Ладно, зараз заліземо назад. Хоча, знаєте, ні, давайте ось тут ми все забудуємо. Ось тут все. Я спочатку тут е, подумав, може якусь типу як вежу зробити вверх, думаю, да ні. Ще більше ресурсів потрачу. У нас і так не зрозуміло, на чому будемо ще ресурси тратити, так що просто зробимо ось так. Ось так. Коротше, просто з'єднаємо дах. Так, а стоп, я тут не додав.
Ну і, в принципі, це все лише ось тут залишається. А, ну, і стіну тут. Так. Сюди, сюди. Ну, і для дверей зробимо ось так. Так, ну тепер побіжало, у мене там вікна є. Поставимо вікна, де і все. М, Сюди. Я чого я завжди хочу з тої сторони піти. Так. Ну, просто так розставляємо білі панельки. Ось так, ось так. Так, тут лук валяється. Ну і все. Вже у наступній серії я там додам інтер'єр. Потім вже подивитесь, що я там зробив. Ну, а вийшла ось така ось поки що. Да йо-моє, як переключитися на гем нуль? Йо-моє. О, все. Ось. Ну, в принципі, такий, можна сказати, як будиночок, але тут буде. Отут буде черза цього. Коротше, там, де чарять інструменти. Ну, на цьому, на жаль, все. Серія була просто про будування. Так що все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, на цьому все. До зустрічі!